А тепер до ситуації в енергетиці. Отже, в Укренерго заявили про дефіцит в системі. Українців закликають економити, зокрема, не залишати світло в порожніх кімнатах, не вмикати одночасно потужні пристрої, перенести прання на нічні години. Ситуація залишається складною, триває ремонт на кількох блоках теплових станцій, заявили в Укренерго. Утім, наголосили, що шукають можливості покриття дефіциту, тому відключення споживачів поки не прогнозується.
Тим часом Румунія, Словаччина і Польща надали Україні аварійну допомогу. Про це повідомив голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. За його словами, компанія була змушена вдатися до такого кроку впродовж 3 вечірніх годин, коли споживання найбільше. Це допомогло наразі збалансувати нашу енергосистему. Далі, поки погода морозна, то прогнозують дефіцит. І от навіть якщо російських обстрілів не буде, віялові відключення можуть початися. Про це попереджає директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. В нашому ефірі, ось колежанці, він вчора розповів, що графіки відключень світла складають щороку. Якщо дефіцит в енергосистемі буде значним, його не зможуть компенсувати. Графіки застосують, і ця ситуація можлива за середньодобової температури в мінус 8-10 градусів. Послухаємо.
Що стосується дефіциту, безумовно, і енергетики попереджали і попереджали багато разів, і я особисто в тому числі, що за умови низьких температур в українській енергосистемі буде дефіцит. Це об'єктивна ситуація. Це не означає, що хтось загине або буде якийсь Армагеддон, але цілком може бути, що якщо нам не вдасться, поки що нам вдається за допомогою європейських колег і європейської енергосистеми отримувати допомогу і компенсувати цей дефіцит. Але якщо це буде значний дефіцит, який не вдасться компенсувати, то тоді, безумовно, будуть графіки відключень, за якими на 1, 2, 3 години певні частини України доведеться відключати від електроенергії для того, щоб всі інші мали змогу її отримувати і відповідно користуватися електрикою. За середньодобової температури десь мінус 8, мінус 10 градусів, саме середньодобової, на жаль, доведеться застосовувати графіки. І до цього українцям треба бути готовими.